Друзі, ну що ж, всім привітики, як я обіцяла, викладаю відео з розпаковкою ось цієї коробочки вартістю 44 тисячі гривень. Давайте всі разом глянемо, що ж тут такого цікавого приїхало. Довгоочікувана це була посилочка. Тяжко дісталася, ну як тяжко дісталася, тому що говорили, що не дочекаємося ми цього посадкового матеріалу, що не завезуть, не буде в Україні. Пропонували інший придбати, ну, в общем, але все-таки дочекалися ми. Так. Так. Показую. Можливо, вже хтось зрозумів, що тут. Так, але зверху це таке дрібнички, це вже до замовлення. Бачите, всякі різні протруйники, різні препарати від трави, для трави, від шкідників. Таке всяке різне. Ну, це не таке цікаве. Це не таке цікаве. Так, це трішки брала насіння, мама замовляла. От, ну, це відставимо, це. І далі. Ось це те, що коштує такі великі гроші. Це кукурудза Ракель. Довгоочікувана. За неї дуже багато хто ганявся, дуже багато хто її чекав. Одна була поставочка в кінці лютого, здається. Так, в кінці лютого вона поступила в Україну, але тоді нам не дісталося. І ось нарешті ми дочекалися, її отримали. Ось таке пакування по 5 тисяч насінин. Таких пакунків у мене 10. 10 приїхало. Тобто 50 тисяч насінин. Ось, собственно говоря, мій посадковий матеріал, який коштує такі великі гроші. Ось така краса. Чому саме Ракель? Можна було б і іншу якусь взяти, але вже декілька років підряд ми саджаємо саме Ракель, тому що з нею не зрівняється, в принципі, ніякий біколорний качан. Ми бачили качан Майбіко, ми в минулому році садили кукурудзу БСС, також хвалили, казали, що вона буде ну, така як Ракель, навіть краще, ніж Ракель, але нам не сподобалась. По-перше, качан у неї менший, по-друге, в минулому році дуже багато в цієї БСС було не запиленого. Тобто качан був напівпорожній. Можливо, тому що було мало поливу. Вона, ну, трішки зовсім поливалася, майже без поливу стояла, літо було засушливе. Можливо, в цьому причина, а можливо, саме в сорті, тому що поряд з нею стояла Ракель, була посаджена, то Ракель була гарна. Не така, як в позаминулому році, але також дуже крутий качан і, в принципі, запилений. А БСС-ка Ні, або ж земля не підійшла, або, ну, в общем, або нам так пощастило. Тому тільки Ракель нам подобається із біколорного сорту. Так що в цьому році будемо садити, посадковий матеріал вже є. Тепер очікуємо потепління і будемо садити. 50 тисяч приїхало мені, і ще 20 тисяч приїде окремо. Ми замовляли з другом, в общем, замовляли цілий мішок, він собі взяв 30 тисяч, ми собі ще забираємо 20 тисяч. Тобто у нас буде посаджено найбільше в цьому році. Якщо все буде добре, то плануємо посадити найбільше в цьому році. В минулому році у нас було посаджено 50 соток, в цьому році плюс-мінус 10 гектар буде посаджено. Так що якось так. Буду тримати вас в курсі справ наших. Кому цікаво, підписуйтеся. До речі, ось така наклеєчка. Купуй кукурудзу, вигравай пікап. Клаус запустив розіграш. Угу. Так що тут навіть є QR-код і можна буде виграти пікап. Подивимося, які ми на удачу. Якось так. Так що обов'язково всі коди зареєструю і будемо приймати участь у розіграші. Так, ну що ж, в принципі, до сезону 2025 ми готові. Насіння вже в нас є, тому чекаємо гарної тепленької погоди і будемо висаджувати кукурудзу. Будемо відразу сіяти у відкритий ґрунт. Все по можливості буду знімати на телефон та викладати на YouTube, тому підписуйтесь, кому цікаво. Не тільки кукурудза буде на каналі, і квіти, і чесничок, і полуниця, ну, в общем, всяке різне. От, що побачила, <laughs> прийшло натхнення, те і зняла, і показала, і розказала. Так що якось так. Постараюся знімати весь цей процес з солодкою кукурудзою, але просто, ну, як по минулих роках показує практика, тільки приходить багато роботи, навалюється робота, да? Телефон в іншій стороні, Alina чим займається іншим, метушиться, копошиться, і, звісно, за відео все забувається. В цьому році постараюся справитися, от, і постараюсь вести блог, канал на YouTube. І наостанок, друзі, всім бажаю гарного сезону, гарних врожаїв і поскоріше мирного неба над головою. Це наше, мабуть, найзавітніше бажання. Так, всім дякую за перегляд, всім пока!